Ми ретельно вивчаємо український план перемоги і за потреби розглядаємо додаткові дії, щоб допомогти українцям перемогти. Державний секретар США Ентоні Блінкен підтвердив відданість адміністрації Байдена успіху України у протистоянні російській агресії. У п'ятницю на прес-конференції в Нью-Йорку, де проходила Генеральна асамблея ООН і де відбувалася частина зустрічі президента України Володимира Зеленського з керівництвом США, Блінкен сказав, що Америка значно збільшила підтримку України, оголосивши про пакет допомоги вартістю понад вісім мільярдів доларів. Блінкен також додав, що адміністрація тепер вивчає план перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив Байдену під час їхньої зустрічі в Білому домі в Вашингтоні. Відповідаючи на запитання про те, чи Київ отримав чи отримає в майбутньому принаймні дозвіл на використання західної зброї для завдання ударів по військових об'єктах вглиб Росії, Блінкен відповів, що адміністрація та партнери України вивчають тепер подробиці цього плану і за потреби розглядають додаткові дії, щоб допомогти українцям досягнути перемоги.
Ми зробили важливі кроки, щоб підтримати народ України, який продовжує захищатися від російської агресії, що триває, і продовжує відстоювати свій суверенітет і незалежність, своє право вирішувати своє власне майбутнє. Цих грошей має вистачити до завершення каденції нинішньої адміністрації. Адміністрація тепер вивчає план перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив президенту США Джо Байдену під час їхньої зустрічі у Білому домі у Вашингтоні. Ми дуже ретельно вивчаємо питання далекобійності, включно з тим, що ми або інші партнери України повинні були б зробити, якщо потрібно, додаткові дії, щоб допомогти їм досягти цього успіху. Байден дуже чітко заявив, що він відданий успіху України. Він також прагне переконатися, що вони мають те, що їм потрібно для ефективного захисту. Я говорив це багато разів і скажу знову. Кожен крок на цьому шляху ми пристосували та адаптували до потреб. І я переконаний, що ми продовжуватимемо це робити.
Голова американської дипломатії також наголосив, що боротьба України за справедливість має підтримку світової спільноти. На Раді безпеки у вівторок переважна більшість країн засудили жорстоку загарбницьку війну Росії та закликали до справедливого і тривалого миру на основі статуту Організації Об'єднаних Націй, нагадав Блінкен. На його переконання, вирішальне значення для цього має тиск на Іран, Північну Корею та Китай, які є ще одним постійним членом Ради безпеки ООН. За словами Блінкена, вони мають припинити надавати зброю, артилерію, техніку та іншу підтримку, яку Путін використовує для руйнування українських будинків, енергетичних мереж та портів. Тим часом Північна Корея засудила, о треба ж, і ніхто їх не питав, військову допомогу США Україні та пригрозила ядерною війною, чим погрожує Росія і Білорусь, і не тільки. Ну, ось ці такі диктаторська колаборація все ніяк не може перестати діставати свої ядерні бубінці. Гра з вогнем в ка ен де ер розкритикували допомогу США Україні. У Пхеньяні заявили, де, нагадаю, безпосередньо допомагають Путіну у війні, насилаючи йому мільйони боєприпасів, насилаючи йому Балістичні ракети К Н двадцять три, аналоги «Іскандерів», надсилаючи різну амуніцію та зброю. В Пхеньяні заявили, що Захід недооцінює буцімто серйозні попередження Росії і може не впоратися з наслідками. Сестра лідера К Н Д Р Кім Чен Ина Кім Йон Чон заявила, що новий пакет допомоги США Україні ставить Європу на межу ядерної війни. Її заяву опублікувало Державне інформаційне агентство Кей Ес Ен Ей. Кім назвала допомогу Україні неймовірною помилкою і грою з вогнем. За її словами, США своїми діями загострюють ситуацію в Україні і ставлять Європу на межу ядерної війни. Сполучені Штати та Захід не повинні ігнорувати або недооцінювати серйозні попередження Росії, йдеться в заяві. Кім також поставила під сумнів здатність Заходу справлятися з наслідками, якщо він продовжуватиме, як вона каже, грати з вогнем проти Росії, підкреслюючи, нагадуючи, що Росія є ядерною державою. Вона надала і назвала надання Україні нового пакета військової допомоги небезпечним і безвідповідальним кроком. Ну та погрожувати ядеркою – це дуже відповідальний, звісно, крок. Раніше розвідка Південної Кореї повідомляла, що з середини дві тисячі двадцять другого року Північна Корея відправила до Росії тринадцять тисяч морських контейнерів, в яких могли перевозити озброєння. За даними ЗМІ, очільник Кремля Путін відправив лідеру Північної Кореї Кім Чен Ину двадцять чотири коня породи орловський рисак в якості часткової плати за артилерійські снаряди і не тільки.